Той не має можливості подати, бо перед ним суперник, він здорово віддає на Бондаренка. Бондаренко прострілює і махнули ногою повз м'яча, і свої, і чужі, і усі взагалі.
Ох, здорово, як Андрій Ярмоленко добігає, зберігає м'яч для своєї команди. Оце робота майстра була. Спокійний контроль місцями, реагуючи на якісь невдалі передачі, невдалі е- дотики. Футболістів «Динамо» місцями реагують гірники, але не надто активно в цілому. Ярмоленко!
Видно, що налаштований він на передачу. А зараз Кевін налаштований на вихід віч-навіч. Кевін падає, дограє з ним Михавко і шалено радіє. Шалено радіє, біжить, кричить.
Ні, Тарас Михавко не дав йому цього зробити. Атака Шахтаря. Судаков із м'ячем. Судаков на Алісона. Алісон на дальню закидає! Передачу віддає, перша не пройшла, але є друга на Кевіна. Зміщення. Кевін. Судаков розвертається. Судаков не пробиває з першої спроби, але пробиває з другої. Руслан Нещерет сейву.
Свої команди за системою гол плюс пас. Ой-ой-ой, розіграш помилковий, який біля своїх воріт Нещерет встигає виправити.
В цілому, мені здається, ми повернулися до того, що ми бачили увесь перший тайм. Багато, е, хочеться сказати, такої статичності у виконанні команд. Зараз Волошин, Волошин!
Номеру передача на Цуканова. Цуканов Граму. Але Грам може виконати подачу. Він прострілює, м'яч летить по штрафному майданчику. Удар по воротах Ільяса. Заблокований цей удар Володимиром Бражком. Відскакує м'яч до футболістів Шахтаря. Передача у штрафний майданчик. Туди на Алісона. Алісон прострілює Нещерет. Удар буде від Назарини по воротах Руслана Нещерета.
Отже, розбігається Назарина, пробиває, забиває. Руслан Нещерет летить у протилежному напрямку. І Єгор Назарина робить рахунок один нуль на користь Шахтаря. Доволі впевнено, правда?
Так, акуратно і чітко. Перший гол влітає у ті інші ворота сьогодні. Ну і ось вона, реакція Назарини. Ну і відповідно зміна вахти, зміна караула. Владислав Ванат, найкращий бомбардир чемпіонату України, який у цьому сезоні, якщо не помиляюсь, два м'ячі забив з пенальті саме в чемпіонаті України.
От зараз Оболоні, не так давно, пам'ятаємо, з Марченком була ця навіть сутичка невеличка.
Владислав Ванат проти Дмитра Різника. Отже, удар одинадцятого номера київського «Динамо». І це теж гол один один.
І це теж впевнено. Владислав Ванат використовує свій, свій удар в протилежному напрямку. Дмитро Різник. Перші удари не вгадали жоден із воротарів. І Нещерет, і Різник намагалися це робити, враховуючи те, що на виході опинилися в протилежному куті чужих воріт. Тому Назарина гол, Ванат гол. І другий удар Шахтаря буде виконувати Алісон.
Дуже впевнено Ванат реалізував з лівої ноги. Кілька разів так трошки призупинився, змусив е, суперника, голкіпера, у інший кут полетіти. Ну, нібито на воротарські, на шахтарські ворота, але ми чуємо свист від вболівальників «Динамо» на адресу Алісона. Адже Алісон готується пробити цей удар. Алісон б'є, і це ще один гол.
І це, напевно, ще впевненіше, ніж те, що ми бачили до цього. Підіймає м'яч Алісон, б'є туди в висоту. Ну, якщо влучити, то, я не знаю, от все, здається, було просто без шансів для воротаря. Навіть якби Нещерет туди стрибав. Дуже добре підіймає м'яч Алісон, дуже впевнено виконує удар. Володимир Бражко. І його удар ворота Буковини ми теж можемо згадати в Кубку в грі. Тоді він реалізував одинадцятиметровий.
Денис Попов, навряд чи він битиме пенальті, я не знаю.
А куди?
Ну, хіба що якщо пройде за п'ять, так? Що буде нічия після п'яти ударів. Поки що Бражко. Володимир Бражко розбігається і дуже впевнено і акуратно кладе м'яч в один кут, ну а Різник летить в інший. Браво там особливо таке від Максима Дячука.
У Бражко на правах капітана, таке враження, він там і в бік сектора одразу давай заводити вболівальників. І до Руслана Нещерета пішов. Хороше, спокійне, таке холоднокровне виконання від шостого номера. І він робить рахунок два два від Шахтаря до одинадцятиметрової позначки крокує Кевін.
Кевін б'є пенальті у складі Шахтаря останнім часом. Кевін забив, можна пригадати, у ворота Колоса в чемпіонаті України одинадцятиметровий. Той футболіст, який теж впевнено бив, принаймні, так, давайте говорити в тому, що було, а в тому, що буде зараз, дивимося.
По центру розбігається Кевін. Свою готовність демонструє Руслан Нещерет. Кевін витримує паузу дрібними кроками в своєму стилі. Невеличка пауза. Удар! Він забиває, але Руслан Нещерет був близьким, здавалося. Так? Це от перший випадок, коли воротар реально візуально був близьким.
Ну, по-перше, воротар вгадав кут, чого не було під час попередніх ударів. По-друге, дійсно, удар не йшов у самий кут. Давайте подивимося зараз на цьому повторі. Ну, ви знаєте, можна говорити про те, що Нещерет був близький.
Так, і це, мені здається, той випадок, коли Нещерет вже по удару реагував, до останнього стояв на місці, витягувався до м'яча, але просто до нього не дотягнувся.
Олександр Піхальонок на ударі. Піхальонок дуже чітко в кут. три три. Дуже майстерно б'ють абсолютну більшість ударів футболісти однієї і іншої команди.
Це цікаво, тренували е, перед грою одинадцятиметрові чи ні Шахтар Динамо?
Я думаю, що одне з післяматчевих запитань до футболістів, напевно, що команда, яка виграє, то воно, воно, <laughs> ну, воно, воно проситься, воно завжди проситься.
Буде саме таке. Просто сто відсотків.
Так?
Е, так, а це Кауан Еліас. Ми не бачили ще, як ця людина б'є пенальті. От зараз побачимо вперше. Прем'єра.
Але ми бачили, як він забиває з гри. Той футболіст, який вийшов замість Егіналду, вийшов на другий тайм, зіграв сімдесят п'ять хвилин, забив м'яч, мав ще один момент і зараз б'є пенальті.
Вже так.
дев'ятнадцятий номер Шахтаря. Теж по центру розташовується перед м'ячем. Нещерет на лінії, намагається махати руками. Еліас! Нещерет бере його удар!
Дострибався, як ми це назвемо. Кауан Еліас на місці настрибував, робив це дуже довго, в підсумку пробив. І питання, чи перебував він на лінії.
Там, там в центральному колі Денис Попов, я, я просто я не можу на нього дивитися спокійно.
Він, я маю на увазі, Руслан Нещерет.
Він головою в газоні, він ліг, він страшенно переживає.
Ану, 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 ноги, дивимося на ноги.
Но, ноги Нещерета, так?
Він вийшов, він ви... О, він дуже далеко вийшов.
Вийшов з воріт.
Це от... Знову я знову Олексія Паламарчука згадав. Що...
Перебиватиме пенальті Еліас. Так, він перебиватиме пенальті, на це вказав.
Так.
Ну, асистент арбітра, який там поруч знаходиться.
І...
Ну, і ВАР є для таких.
І варта. І цікаво, як зараз буде бити Еліас. Чи буде він знову ці от бразильські штучки робити перед м'ячем? Вони іноді до добра не доводять, насправді.
Еліас зараз е, теж танцює, теж дріботить, теж б'є і забиває тепер Еліас.
Робить, робить.
Другу спробу йому дала доля, йому дав Нещерет. Ну і в той самий кут забив Еліас. Отже, чотири три.
Я чесно думав, на другій спробі розженеться, очі закриє, як Джеймі Варді, туди, але все одно. Погрався трішечки, пробував погратися з Русланом Нещеретом Кауан Еліас. Трохи сивого волосся він вболівальникам своєї команди додав, не реалізувавши одинадцятиметровий з першої спроби.
Ось Попов там.
Денис Попов сьогодні як символ цього матчу. Знаєш, здається,
Подивіться.
Костянтин Вівчаренко біля м'яча, чотири три в серії на користь Шахтаря. Розбігається Вівчаренко! Пробиває по центру. Хтось мав це зробити, і це робить саме фланговий захисник «Динамо». Робить рахунок чотири чотири. Нічого зайвого не вигадуючи. От якраз.
Ну, але я відзначив смуток Різника після того, як він не відбив цей удар. І от з цієї точки буде видно, що нога Дмитра Різника була близько. Голкіпер викидає ногу, зрозуміло, захищає ось цей центр воріт, наскільки його можна захистити. Алаграм йде п'ятим. Центральний захисник. Ну, іноді це дивує, так, вболівальників, але ми знаємо, що багато центральних захисників в історії збірних, в історії футболу пробивають пенальті. Часто це сильний удар під поперечку, часто це холоднокровність. Подивимося, як туніський футболіст проти Нещерета виступить. Грам розбігається і дуже чітко, впевнено кладе м'яч в кут.
Так, і рахунок стає п'ять чотири. Ух, який зараз е- тягар відповідальності, давайте так це назвемо. Микола Михайленко. І е- він буде біля м'яча.
П'ятий гравець «Динамо Київ» Микола Михайленко. Нещерет забрав м'яч. Забрав м'яч, сам віддав його Михайленку. Знаємо ці от штучки воротарські.
Почаклувати трішечки оце.
Я маю на увазі, що з точки зору Різника він міг, в принципі, забрати цей м'яч, десь там не віддавати Михайленку. Теж є така психологія, є така нервова гра.
Микола Михайленко. Розбігається Михайленко. Забиває! Вгадує Дмитро Різник, але це було, що називається, без шансів.
Ну і, по-моєму, це було «Вамос», якщо я не помиляюсь, крикнув Микола Михайленко. Ось це традиційне іспанське, якщо я правильно помітив. Ну, я не знаю, от, <laughs> якщо ми з тобою переживаємо, я не знаю, як там воно у віп-ложі.
А ну слухай. Реально наелектризований стадіон. Просто, я кажу, я дивлюсь, всі на ногах, всі, всі відчувають, переживають зараз цей нерв. Дмитро Криськів у складі Шахтаря йде бити шостий.
До промаху.
Ну, тепер вже так. Тепер вже так. Ну, це те, що було в харківському фіналі, ми сьогодні згадували, так? Динамо Ворскла.
Криськів проти Нещерета. Б'є Дмитро і забиває від стійки Криськів. Ого-го! Удар в кут. Удар нервовий.
Дуже нервово, я думаю, знову ж таки, серце йокнуло зараз у вболівальників Шахтаря, подивіться. І Нещерет класно стрибає, насправді. Хороший стрибок, класно відштовхнувся, вилетів туди в кут Руслан Нещерет. Він був близьким. Якби Криськів, мені здається, от не від стійки, а просто в площину бив, ймовірно, Нещерет міг би і витягнути цей удар. Але о, таке враження, що по напрямку в єдину оцю от зону, о, мертву зону, давайте так назвемо, для Руслана Нещерета, і пробиває Дмитро Криськів. Олександр Караваєв.
Караваєв. Караваєв готується бити. Караваєв! Різник бере! Шахтар виграє Кубок України!
Олександр Караваєв не реалізовує, Дмитро Різник, герой донецького Шахтаря. Вся команда летить у нас.